Привітки усім. Прогуляємося зараз по дворикам. Вже листя майже ось осипалося. Погода +1. Ще немає снігу. Такий цікавий двір тут. Класний. Ще без снігу. Бачите як. Ще навіть зелень якась є. Така от красота. Така там ось класна. Листячко вон яке. Майже все осипалося. Ще трошки і буде сніг. Пишіть, яка погода у вас. Цікаво буде почитати. Всім до зустрічі, чудового дня. Пока-пока.